Мої обрії – незвичайна школа. Це перший навчальний заклад у нашому регіоні, де у пріоритеті не навчальні дисципліни, а моральні цінності. Можна ідеально знати будь-яку науку. Однак, якщо ти не вивчив закон Божий, освіта не має значення. Про це говорять засновники школи, які поставили перед собою першочергову мету – виховати людей з великої літери і дати їм достойну путівку в життя.
Огромное благословение видеть нам именно полные семьи, которые приходят. И, конечно же, чувство ответственности, которое лежит перед нами, как учебным заведением, которое является первой христианской школой в нашем регионе, чтобы мы правильно по Божьим заповедям воспитывали наших детей.
Цього дня у моїх обріях поповнення. Додатково ще два перших класи. Разом із новачками вітали і, так би мовити, старожилів, котрі перший раз сіли за парти ще минулого року і вже оцінили переваги навчального закладу.
Я отримав багато грамот за те, що я е, працював. Я дуже люблю навчатись у цій школі, мені тут дуже подобається. І я хочу вчитись в ній всі класи свої.
Мені дуже подобається в цій школі.
А що тобі найбільше подобається?
Математика.
Хтось з них любить математику, хтось англійську мову, хтось поставив собі за мету осягнути всі науки. Головне, що з раннього віку малеча розуміє, що їх любить Бог і з його допомогою вони досягнуть всього. І рідні тішаться. Нарешті вони мають можливість дати своїм дітям достойну освіту.
У мене один внук, і мені дуже, я дуже щаслива. Ну, дуже щаслива. Тільки, на жаль, що ми не можемо всі прийти сьогодні там, о, але дуже щаслива, бо він в мене один, один, один тільки. І ми віддали в цю школу, тому що нам дуже приємно.
А чому саме цю школу вибрали?
Вона сюди сходила в садочок.
Угу.
От, відходила два роки в садочок, дуже їй понравилося в цьому садочку бути. І захотіла сюди йти в школу. Гарне відношення вихователів було, наставників.
Традиційно на святі у моїх обріях присутні настоятелі різних церков. Засновники навчального закладу запрошують представників усіх конфесій, аби підкреслити, що Бог один.
Школа повинна давати не тільки знання, не тільки вміння, не тільки давати якийсь досвід самонавчання, але і бути виховним закладом в першу чергу. Тому що закінчити школу дитина закінчить, буде мати знання, а далі як їх застосувати. І без морально-етичних цінностей, які прищеплює саме християнська школа, людина губиться в житті, в стосунках із людьми.
Служителі церкви намагалися донести до дітей та їх батьків Боже Слово, а педагогічний колектив підбадьорював та надихав на нові звершення. Не обійшлося і без оригінальних ідей, якими постійно вирізняються мої обрії. Театралізований виступ, урочисте вручення перших книжок і як кульмінація – Кульки, які злетіли в небо, так і ці діти у свій час злетять на життєвому шляху до небачених висот, адже вже змалечку їх направляють у правильне русло.
І ми дуже раді, що до нас доєднується багато діток в цьому році. Ми приймаємо два перших класи, і е, ми дуже схвильовані і думаємо, що їм дуже сподобається в нас, і ми вже відкриті для того, щоб їх любити, їх навчати. Планів, звичайно, багато. Е, Ми хочемо удосконалювати наші програми, ми хочемо давати їм щось нове, і всі новітні технології, які в освіті, всі напрямки ми хочемо залучати.
І директор, і педагоги переповнені ентузіазмом, прагнуть передати свої знання дітям, також мріють, що з кожним роком учнів ставатиме більше.
Тут не тільки глибоко навчають навчальні предмети, що тут дуже гарний, гарно здійснюється індивідуальний підхід до дітей. І тут навчають основ християнських цінностей, милосердя, доброти, співчуття, людяності, любові. І якраз у цей, у цей нелегкий час це дітям дуже потрібно, ну, як і нам, дорослим.
Засновники школи також переконані, що з Божою поміччю та людською підтримкою мої обрії розширять можливості і якомога більше дітей зможе отримати належне виховання та якісну освіту. Нині усі присутні на святі безмежно раділи та славили Бога за можливість ростити підростаюче покоління, яке прославить Україну і стане її гордістю.